Я вітаю усіх, хто зараз дивиться телеканал «Київ». Ми відкриваємо нашу програму «Столиця», програму, яка не оминає увагою жодну важливу суспільно-політичну тему дня. У найближчих півгодини ми будемо говорити багато про що, але акцентуємо свою увагу на тому, як нинішня ситуація в державі впливатиме на проведення виборів і президентських, і київських. Причому на виборах київського міського голови та Київради зупинимося окремо, адже відкритих питань щодо цього голосування залишається й досі чимало. Вітайте у студії гостя. Це Ігор Попов, президент аналітичного центру «Політика». Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Глядачам нагадаю, що ми чекаємо і ваших запитань. Ставити їх можна за телефоном прямого ефіру, номер якого двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, долучайтеся. Ігорю Володимировичу, більшість експертів сходяться на думці, що нинішня ситуація на Сході, активізація сепаратистських настроїв пов'язана з тим, що таким чином намагаються зірвати е, президентські вибори. Яка ваша думка?
Ну, звичайно, для окремих політиків, які не можуть виграти президентські вибори, вони роблять ставку на те, що давайте ми їх, може, зірвемо, перенесемо, а там до того часу переграється ситуація, у них буде з'явиться більше шансів. І тут співпадають інтереси зовнішнього агресора Російської Федерації, якій будь-яка дестабілізація в Україні на руку, з інтересами тих локальних еліт, які торгуються з Києвом за повноваження, за недоторканність, щоб в них там не забрали бізнес, не забрали посади.
Мгм. Мгм.
І з певними керівниками в київській центральній владі, хто от хоче погратися в зрив виборів. Але це накладається і на настрої населення, тому що якби у Львів приїхали якісь російські диверсанти, намагалися підбурювати народ, то їх би там би закопали.
Мгм.
А так і загалом в населення є різні оцінки ситуації, яка склалася, проте люди напружені, люди злякані, ціни зростають. А на Сході вони ще бояться і за свої культурні, мовні інтереси, їх постійно лякають, що вам там заборонять говорити російською, лякаються російські телеканали, проте це дає той сприятливий ґрунт, щоб залучити людей до таких демонстрацій.
Мгм. Ну, дивіться, от, от От дивіться, про мову і про настрої поговоримо зараз буквально трішечки окремо, але хочу запитати, якщо конфлікт не розв'яжеться, якщо на Сході і далі е, труситиме, труситиме оці сепаратистські акції, труситимуть державу, чи реально буде в таких умовах провести вибори?
Ну, звичайно, один із планів – це якщо далі ситуація загострюється, якщо починається дійсно стрільба, починаються людські жертви, Ситуація виходить <coughs> з-під контролю, а таке враження, що деякі саботажники до цього можуть привести, тоді вводиться надзвичайний стан чи на частині території, чи на всій території України. За законом в умовах надзвичайного стану вибори не проводяться.
Угу. Ну, але навіть і без таких, ну, там, умов це буде зробити складно, тому що незрозуміло, як будуть працювати виборчі комісії, тому що кожної хвилини будуть очікувати там захоплення.
Ну, зрозуміло, що в будь-якому випадку, якщо навіть у нас все нормально йтиме до виборів, в наших російських колег і друзів є завдання показати, що ця влада недієздатна, вона не може навіть вибори провести.
Правильно?
І тому вони, звичайно, будуть намагатися проводити і кібератаки, і на списки виборців, на систему вибори.
Угу.
Вони будуть проводити і підривну діяльність, щоб там розгромити дільниці, вкрасти бюлетені і так далі.
Угу.
Тому що якби не цей російський вплив, ми б собі нормально провели вибори, обрали кого хотіли, жили далі. Але тут ми бачимо є зовнішні впливи.
Ну, дивіться, сьогодні міністр внутрішніх справ Арсен Аваков сказав, що за сорок вісім годин, він пообіцяв за сорок вісім годин розв'язати конфлікт. Реально це, як ви думаєте?
Ну, звичайно, нереально. Тому що розв'язати конфлікт мається на увазі, мабуть, це тактичне вирішення, це там виманити, виселити, домовитися з тими людьми, які захопили там Луганську адміністративну будівлю. Проте треба ж не лише з наслідками боротися, з причинами. Причини одне – це треба все-таки переговори з Росією. Ми бачимо, що до того йде, і вже якось Росія вже не так танками працює, як дипломатами.
Угу.
Скоріше за все, найближчим часом в Європі буде зустріч росіян, наших, європейців, американців, де повирішують багато питань і про ціну на газ, і про Крим, ну, якесь тимчасове вирішення, проте це десь застабілізує ситуацію.
Угу.
І тоді Росія вже, можливо, не так активно е, втручатиметься в наші внутрішні справи. І те саме ж стосується і відносин з регіональними елітами. Так само треба провести переговори, якось переформатувати, можливо, більші, ще якісь поступки зробити, спрямувати дорожню карту, які рішення прийматимуться.
Угу.
І тоді це зніме напругу, і е, все буде відбуватися в парламенті, нехай навіть з мордобоєм, проте вже ж не е, стрільбою на вулицях.
Ігорю Володимировичу, сьогодні в одному із е, вітчизняних ЗМІ я почитала ваш коментар, де ви висловили припущення, що однією з причин акцій на Сході є соціальна політика нової влади. Ну, принаймні, спробую вам заперечити. Дивіться, сьогодні ж таки з'явилась, результати з'явились соціаль... соцопитування мешканців Донецька, і більшість, результати цього опитування показали, що більшість мешканців негативно ставляться до дій сепаратистів, тобто сімдесят сім відсотків, а шістдесят сім відсотків опитаних хочуть, хочуть жити в єдиній країні. Тобто все-таки не, не люди там підіймаються, а маріонетки?
Ну, звичайно, тобто люди втомилися вже від війни, люди налякані всі, всім цим мілітаризмом, призовами в армію, ростом цін. Люди вже хочуть стабільності. І тут є величезний запит суспільства на те, що давайте якось помиримося, хоча б зафіксуємо те, що є, будемо далі працювати, заробляти, виробляти щось, вже продавати.
Е, Замість того, щоб воювати. Все-таки в Україні, от, от подивимося лише з кінця осені, тобто вже п'ятий місяць, іде громадянський конфлікт. Тобто це, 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 це дійсно навіть тих, хто десь незадоволений своїм станом чи якоюсь політикою уряду, все одно вони хочуть, аби все було мирно.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один – це телефон нашого прямого ефіру. І слухаємо першого додзвонювача. Алло, вечір добрий вам.
Алло, добрый день.
Алло, ми вас чуємо.
Будьте добры, меня слышно?
Так.
Здравствуйте, мне очень нравится, как выступает уважаемый эксперт. Меня зовут Надежда Ивановна, я работаю в школе э, учителем группы продленного дня. Значит, вопрос у меня такой. Когда, э, ну, бывают такие ситуации, когда наших малышей забирают позже, и учитель вынужден ждать. И э, наши учителя смеются, говорят, у нас залишились діти тільки погано виховані і наші, тобто діти вчителів. Так вот, когда э, делают якесь неподобство наші діти, то вони наші, а всі інші погано виховані. Почему у нас получается так с Киевом и Юго-Востоком? Если захватили мэрию и превратили ее в свинарник, так это наши. А те, что на Юго-Востоке делают то же самое, так це погано виховані. Скажите, пожалуйста, где справедливость? Большое спасибо.
Дякуємо вам. Дуже часто, до речі, глядачі піднімають таке питання.
Да, є, є такий старий у піарників анекдот щодо того, як зустрічаються пацючок і хомячок. І пацючок каже: слухай, хомячок, ну ми ж з тобою родичі, ми ж з тобою схожі навіть, але тебе всі там гладять, миють, годують, а мене як побачать, або тікають, або зразу ногою. Він каже, в мене піар кращий. Тобто дійсно є проблема, і дійсно треба вже і розбирати барикади, і ремонтувати чи розносити будинок профспілок в Києві, і звільняти Київську міську адміністрацію, звільняти ті міністерства, які захоплені. Тобто, ну, е, хтось готовий далі бути на мобілізації <clears throat> і захищати державу від зовнішніх впливів, записуйся в Національну гвардію, там, е, приїжджайте на намети під Київ, треба, вас сама ж влада тут же ж завезе сюди. Але, звичайно, також треба прибирати. І це ж те ж саме стосується захоплень на Сході, ми так само їх негативно оцінюємо. Відмінність від тими революційними подіями була в тому, що тоді люди боронили Україну і йшли це з прапорами України державними. Там же це, це люди, які виступають під прапорами іншої держави, і частина з них це і громадяни іншої держави. Тобто в цьому, в цьому є невелика відмінність.
Ну і, власне,
Але, звичайно, методи виправдовувати ніхто не хоче.
але, власне, і між самими діями є відмінність, тому що вандалізму здебільшого з боку київських майданівців не було зафіксовано. А сьогодні, наприклад, подруга, яка живе в Донецьку, каже, що вони навіть систему поливу роз в ну, міську систему вони поламали і, і використали собі на барикади. Тобто, ну, в принципі, мені здається, методи трішечки інші.
Ну, звичайно, ми бачимо, що коли замовник є з-за кордону, то він наймає тих людей, яких більше за гроші все-таки, а не за якусь ідею, вони відповідним чином і діють, на жаль.
Угу. <clears throat> Давайте перейдемо до президентської кампанії. Дивіться, дуже багато сьогодні думок стосовно того, Якою вона буде? Зокрема, у цій студії там серед моїх гостей були найрізноманітніші думки. Одні казали, що це будуть, будуть найчесніші, найдемократичніші, найпрозоріші вибори. Інші казали, що це буде, будуть найбрудніші вибори. Ще хтось казав, що нарешті українці будуть голосувати не за обличчя, а за програму. Ваша думка, чи будуть принципово ці вибори принципово іншими?
Вони вже стали принципово іншими. У нас залишається фактично півтора місяці до виборів. У нас немає яскравих роликів на вашому каналі, таких глянцевих, де такі на, напомажені істоти хваляться між собою, хто краще буде будувати світле майбутнє. У нас немає яскравих бордів, у нас по-інакшому йде кампанія. Тобто все-таки кандидати намагаються показати, що своїми вчинками, не обіцянками. Це, звичайно, величезний позитив. Одна з кандидатів взагалі запропонувала там відмовитись від телевізійної реклами, і, можливо, дійсно, якщо не відмовляться, то хоча б менше зроблять, тому що, звичайно, це гроші в рекламні бюджети телеканалів.
Угу.
Я вірю, що для телеканалів це цікаво, проте краще б ці гроші пішли, як дійсно кажуть, купити пару БТРів для армії. Кампанія, чи буде вона чистою, на жаль, є сумніви, тому що і протистояння буде досить чітким, там між двома фаворитами вже йде фактично інформаційна війна, і серед першої трійки хоча б лідерів опитувань, люди, які в політиці вже років п'ятнадцять, вони встигли наробити своїх помилок, ці помилки зафіксовані, і про ці помилки вони один одному будуть зараз нагадувати під час кампанії, тобто, звичайно, це буде.
Угу. Для самих кандидатів, ну, дуже-дуже яскравий приклад, як сьогодні Миколаїв зустрів одного з кандидатів. На жаль, не можу назвати його прізвище, оскільки вже йде виборча кампанія, але всі, я думаю, розуміють, в тому числі і ви, про кого йде. Чи означає це, що у Донецьку так само когось можуть зустрічати, у Луганську? Чи означає це, що кандидатам, ну, від партії регіонів, від нинішньої опозиції, там закрита дорога на захід України?
Ну, дивлячись, який кандидат. Якщо дійсно кандидат аж занадто радикально висловлюється про людей, які говорять трохи іншою мовою, хоча вони твої співгромадяни, ну, значить, тебе можуть десь закидати гнилими помідорами.
Mm.
До цього треба бути готовим. Тобто є кандидати в тій же партії регіонів, які е, ну, аж занадто радикально виступають, як цей, що сьогодні отримав. А є інші, які десь трохи м'якше говорять про те саме, проте кажуть, що але ми готові працювати з усією Україною, ми за єдину Україну.
Угу.
Ну, то, той може доїхати, може навіть десь до Тернополя, якщо не до Львова. Тобто це залежить багато в чому від кандидата.
Наступне запитання від наших глядачів. Давайте слухати. Алло, добрий вечір. Вам говоріть, будь ласка. Алло. Я так розумію, що зірвався дзвінок. Я нагадаю номер, за яким варто телефонувати: двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, телефонуйте, ми чекаємо ваших запитань. Отже, від президентських переходимо до київських, тому що хочеться про них поговорити більше, оскільки переважна більшість наших глядачів все ж таки кияни.
Чи є сьогодні, ну, там якісь передумови е, для того, що київські вибори також можуть опинитися під загрозою зриву, чи е, все буде добре?
Передумови були, і добре, що Верховна Рада України вчора прийняла закон про зміни до місцевих виборів, яким зняла фактично всі технічні причини. Тобто до цього закону у нас повинні були формуватися паралельно дві дільничні комісії, одна на вибори президента, друга на вибори мера.
Угу.
На одну люди прийшли, на другу не прийшли. Тобто і Київська міська адміністрація там вже нагадувала, що Верховна Рада, ти ж прийми хоча б ці технічні речі, щоб воно все відбулося. Тобто кошти виділені, процес стартує, йде формування міської виборчої комісії, потім піде висування кандидатів.
Угу.
Я думаю, що в Києві точно вибори пройдуть спокійно, без проблем.
Угу. За якими правилами зараз поговоримо, але вислухаємо глядача, який, я сподіваюся, чекає на зв'язку. Алло?
Добрий день.
Добрий, ми вас слухаємо.
Мене цікавить, е, от Ігор Попов, питання до нього. Він президент якогось там центру аналітичного. Як до людини, е, я можу звернутися, там питання якісь. А як до президента центру, е, знати хочу, що за центр аналітичний, кого він представляє. Можна це е, почути чи ні?
Ну.
Ну, звичайно, все в деталях можна прочитати на сайті. Я думаю, у нас вже в інтернет всі мають доступ.
Угу.
Аналітичний центр «Політика забити», дабл ю дабл ю дабл ю крапка real politics крапка орг, там все написано. Але це кілька експертів, які разом пишуть аналітичну інформацію. Багато працюємо з молодими політологами, у нас там від офісу недалеко інститут Драгоманова, тобто до нас стажування приходять, чомусь, чимось з ними ділимося, проводимо якісь дослідження разом з ними. А деталі можна читати в інтернеті.
Угу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, долучайтеся і ви, поки ж ми продовжуємо. Отже, київські вибори. Вчора був прийнятий закон, про який ви вже згадали, про проведення місцевих виборів, але там не було проголосована одна із таких найболючіших моментів – це проведення виборів у два тури. На вашу думку, нам потрібні два тури мерських виборів?
Я думаю, не лише я, а більшість експертів, з якими я спілкуюся, вважають, що для Києва в першу чергу, для великих міст, але й взагалі для всіх міст України доцільно проводити вибори мера не обов'язково в два тури. Якщо в першому турі набере один з кандидатів більше п'ятдесяти відсотків голосів, нехай буде. Тобто це називається система абсолютної більшості.
Угу.
І е, ті партії, які на сьогодні у владі, поки вони були в опозиції, також обіцяли це зробити. Чому це робиться, зрозуміло, у нас був кандидат відомий під е, космічним прозвиськом, який перемагав, отримуючи двадцять-двадцять п'ять відсотків голосів.
Угу.
В інших містах були кандидати, які мали п'ятнадцять відсотків підтримки, перемагали, тому що було дуже багато кандидатів, і зараз буде багато кандидатів.
Угу.
Вони набирали всі потрошку, і перемагав той, хто не користувався абсолютною підтримкою жителів міста.
Угу.
Це, звичайно, неправильно, і при минулій владі ставили ці поправки, не проходили. При цій владі вони не пройшли.
От чого, от чого не проходять при цій владі, зараз я у вас запитаю, але давайте вислухаємо е, людину, яка до нас додзвонилася. Алло, вечір добрий вам.
Добрый вечер. Я военный человек. Вот э, я воспитывал детей своих, сыновей для Украины. За свой счет. Ни копейки мне держава не дала. десять лет воспитывал, а вы даже им платить зарплату не хотите. Мало того, что военную пенсию украли у военных. Вся ваша власть воровская такая же, как и Януковича. Украли у каждого военного по сто долларов.
Дякую. У вас про вибори є якісь запитання, шановний глядач?
Да, что вы себе думаете на выборах? Вы думаете, выиграете? Вы думаете, что военные поддержат?
Дякую. Ну, шановний пане, ну ви ж навіть не, не, не дізналися, хто у нас сьогодні в гостях. У нас сьогодні аналітик, політолог і не представник влади.
Але це питання, яке, можливо, найбільше хвилює наших громадян, наших глядачів на сьогодні. Тобто ми бачимо, що ціни зростають, а соціальні виплати зменшуються. І саме на виборах про це треба говорити. Тобто хто з кандидатів запропонує вихід з цього, не просто наобіцяє там такого, що ніколи не виконаєш, а ті реальні шляхи виходу, тобто як будуть перекриті корупційні канали якісь. І якщо криза, то щоб за цю кризу платили всі, а не лише бідні. Тому що поки що бувають такі рішення, що приймають, розкладають всі ці втрати от на людей, яких і так уже ледве зводять кінці з кінцями, а великі олігархи процвітають. Тобто це, це, тут є також проблема, про неї треба говорити. Але повертаючись до виборів.
Ну, але, в принципі ж, новий уряд і прем'єр-міністр чітко, чітко розповів про свій план дій, да, і, і всі ми знаємо, що зараз країна у скрутному ситуа- становищі, але є ж оцей план дій, і який торкається в тому числі і олігархів.
Поки що прийнятий антикризовий пакет, власне, для дуже таких тактичних речей, для отримання кредиту Міжнародного валютного фонду. Прийнятий секвестр бюджету, де теж не з усіма статтями можна погодитись. Скажімо, зменшили допомогу на другу дитину. Для держави це не такі великі гроші, але, можливо, ну, в когось уже скоро ці діти вже, вже от вони будуть народжуватися.
Не тільки на другу, і на третю, так? Зрівня...
На другу, на третю, так, зрівняли із допомогою, на першу трохи підняли, а на тих зменшили. Тобто все-таки нам, там, нам треба народжувати українців. Тобто <coughs> є речі, на яких не треба було економити, тому що в загальному обсязі вони невеликі.
Угу.
А є речі, які треба було ще приймати, і які б дійсно перерозподілили це кризове навантаження і на багатих.
Угу. Маємо запитання від глядачів. Алло, добрий вечір вам.
А, да, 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 добрый вечер.
Говоріть, будь ласка.
Да, добрый вечер. Я с Киева, пенсионерка. Я хочу задать вопрос. Вот если поступить в профтехучилище, ученик должен пройти комиссию. Форма двести восемьдесят шесть раньше была. Э, Депутаты, в президенты, про- они проходят комиссию?
Ні, не, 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 не проходять, і е, у нас рівне виборче право, тобто всі громадяни України можуть балотуватися, навіть якщо у нього якісь обмежені фізичні можливості, тобто Якщо він придатний до державної служби, то е, він може бути обраним.
Угу. Повертаючись до виборів мера і до цієї...
До вибори мера. У нас, у нас ще є шанс про вибори мера все-таки проголосувати в Верховній Раді. Зараз йде пленарний тиждень.
Чому не робить це?
Зареєстрований законопроект Бригинця, скажімо, про те, що треба все-таки зробити в два тури. Але, здавалось би, все легко. Є в Верховній Раді правляча коаліція, куди війшли партії, які зараз перемогли на революції.
Угу.
Проте частина коаліції голосує за ці два тури. Це все впирається найбільше в голосування фракції партії «Удар» Віталія Кличка.
Угу.
Пів фракції не голосує, відсутня, і з-за цього не набирається цих буквально там п'ятнадцять-двадцять голосів. Тобто, ну, причини політичні називають, що Віталій Володимирович збирався балотуватися на посаду президента, потім передумали, зараз повертаються до ідеї ж висувати його на посаду мера Києва, але соціологія показує, що в першому турі в нього шансів трохи більше, якщо в другому, то шансів набагато менше.
Угу. А хто може скласти йому конкуренцію?
Ну, це не секрет, у нас на сьогодні два фаворити – це Кличко і Бондаренко. І коли був раз великий злий Янукович, треба було з ним боротися, то запит в суспільстві був якраз на людину, яка там може побити Януковича, на яскравого політика Віталія Кличка.
Угу.
Зараз є втома вже від того, що когось б'ють на вулицях Києва, і так само, як в, і в усій Україні, запит на мир, на побудову, на господарство, на якийсь стабільний розвиток.
Угу.
І, і тому і по Україні в лідерах Порошенко, і по Києву динаміка дуже позитивна Бондаренка, який недавно буквально призначений, який і був політиком, тому що обирався по Києву кілька разів і знає всіх політиків, може там це лобіювати, але сприймається киянами, бачимо більше як людина, яка буде будувати, вичищати Київ, створювати робочі місця, вибивати якісь добавки і так далі.
Угу. Угу.
І тому динаміка така, що Бондаренка рейтинги зростають, Кличка падають, і з-за цього фракція «Удар» відмовляється від своєї, в принципі, засадничої платформи вибори мера Києва в два тури.
Угу.
Проте треба просити.
Тобто настрої киян не змінилися, їм потрібен мер-господарник, так?
Вони змінюються. Поки була революція, треба був мер такий сильний, можна з автоматом, який переможе на революції.
Угу.
Революція закінчилась, Київ знову хоче заробляти. Київ хоче, щоб все було стабільно, щоб все було мирно.
Угу.
І вони, вони, вони шукають саме такого. Рейт, ріст Порошенка рейтингу так само це доказує. Тобто втомилися від війни, від конфлікту.
Угу.
Треба миротворець.
Угу. Ще запитання від наших глядачів. Давайте слухати. Алло, вечір добрий вам.
Алло.
Алло, так, ми вас чуємо. Говоріть, будь ласка.
Добрый день, добрый вечер.
Добрий.
Я киевлянин, у меня такой вопрос. Вернее, не вопрос, маленькая реплика. Вы говорили про то, что вандализм в Киеве был меньше, чем сейчас в Донецке и вообще на Юго-Востоке. Но я с этим не согласен, и все киевляне очень видят, что это и поломанные цветочные часы, и разбитые памятники, и покореженные э, мостовые. И очень-очень больно за Киев то, что превратили эти э, протестующие. Но я хочу задать еще один вопрос. Вопрос о том, что разве это, ну, так сказать, прозрачные выборы, достойные выборы, когда человек, который выдвигается в президенты, должен заплатить два с половиной миллиона? Устанавливается искусственный барьер, что только олигархи могут выдвигать или сами выдвигаться, или выдвигать своих кандидатов. А люди достойные, к сожалению, лишены этого.
Угу. Дякуємо, вас зрозуміли, дякуємо вам.
Е, По Києву ми вже проговорили, я згоден. Тобто, скажімо, партія, яка звалювала пам'ятники, вона потім почала різко втрачати в тому ж Києві, тому що не, не треба це робити.
Угу.
Треба порадитися з громадою, забирайте те, що. Е, Я сподіваюся, що відремонтують, знову ж таки, навіть для бюджету Києва це не, не такі вже величезні кошти. Ну, звичайно, будинок профспілок так, але за рахунок того, що на цьому місці можна комусь дозволити збудувати щось адміністративне, торгове, бізнесове, <coughs> воно окупиться за рахунок небюджетних коштів, не наших з вами податків. А щодо застави кандидату в президенти, просто якщо не зробити якогось фільтру бар'єру, то в нас буде не двадцять три претенденти в президенти, а буде їх сто двадцять три або триста двадцять три.
Угу.
І саме тому ставили збір підписів, фальсифікують, перевірити неможливо. Поставили грошову заставу, тому що поставити висування там лише від парламентських партій – це ще більше обмеження. Саме тому шукали якісь варіанти, прийшлося знайти такі.
Угу. Ще запитання від глядачів, давайте слухати. Алло.
Доброго вечора.
Добрий.
У мене є запитання до пана Ігоря.
Так.
Ось зараз така ситуація в Україні. Він каже, що вже революція завершилася. Ми вважаємо, що вона ще на повному ході, тому що і люстрація, і там і корупція, і так далі. Це ще все революція. Це по-перше. По-друге, чи, чи відбудуться вибори?
Вибори е, які? Київські?
А, в президентські вибори, тому що зараз ось така ситуація, що війна в країні. І тому кожний день, я не знаю, в Криму за два дні там референдум зробили і так далі, і так далі.
Угу. Дякуємо. Ну, ми трішки про це вже говорили коротко.
Так, але, але, але питання щодо того, що революція ще не закінчилась, так, але, як на мене, одна з вимог революції – це щоб ці питання взаємодії між владою і громадянами вирішувалось не палити шини кожен раз, а щоб був якийсь цивілізований діалог між групами по інтересам, щоб влада приймала ті рішення, які громада від неї вимагає.
Угу.
І все це було без вуличних протистоянь. І шанси на це є, хоча воно поки що буксує. Дійсно, треба і закони про корупцію приймати, щоб вони працювали і так далі.
Угу.
Наш.
І все-таки два слова повторіть про можливий зрив виборів, тому що для тих, хто до нас щойно доєднався.
Зрив виборів можливий. І він буде вигідний і Росії, і він буде вигідний деяким кандидатам, які програватимуть. І тому не виключено, що буде ескалація конфлікту, стрільба, навіть, не дай Боже, жертви. І тоді, звичайно, і ер ен бе о, і Верховна Рада можуть ввести надзвичайний стан і відкласти вибори на осінь. Проте не хотілося б, нам треба легітимний президент. Одна з причин, чому Росія нас критикує, у вас нелегітимна влада. От ми всенародно обираємо президента, і він, як глава держави, буде вести переговори вже з Росією по всіх питаннях. Тому нам треба президент бажано в червні в другому турі, а може навіть першому в травні.
Київські вибори. Цього разу депутати Київради обиратимуться за змішаною системою. Тобто частина за списками і частина будуть мажоритарщики. Кияни від цього виграють, тому що, ну, там, за моєї пам'яті такої Київради ще не було. Ну, я не кажу, що її ніколи не було.
Ну, з, з дві тисячі шостого року у нас немає мажоритарників, і, звичайно, я думаю, кияни за цим уже скучили, тому що в дві тисячі десятому всі інші міста України отримали за п'я-, на систему п'ятдесят на п'ятдесят <coughs> мажоритарних депутатів місцевих рад, в Києві не було.
Угу.
Все-таки є дуже багато місцевих проблем для мікрорайону, для якогось масиву, і по них можна було б звертатися до депутата-мажоритарника. Так само, як зараз ми маємо депутатів-мажоритарників у Верховній Раді, більшість із них веде прийом громадян, більшість з них працює з якимись місцевими проблемами, виступаючи в Верховній Раді представляється, є депутат від Троєщини, я думаю, що жителям це приємно, що їхній голос представлений і почутий. Те саме має бути...
Паралельно ми маємо, ми маємо запровадити ініціативу, мабуть, на, на законодавчому рівні про відкликання депутата, який...
Вибачте мені, але відкликання депутата дурниця, тому що кожен, хто програє йому, займе друге, третє місце, наступного дня починає його відкликати, підбурювати народ і так далі. Тобто вже ж купили, живіть з тим, кого побачили. Якщо вже ж зовсім він такий, як Янукович буде, тоді палити шини.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. І останнє запитання від глядачів на сьогодні давайте слухати. Алло.
Алло.
Добрий вечір, вам говоріть, будь ласка.
Добрый, добрый вечер. Алло.
Так, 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 ми вас чуємо, давайте.
Добрый вечер.
Добрий.
У, у меня э, вопрос к, к, к Игорю. У меня вопрос к Игорю. У меня складывается такое впечатление, что э, политики вот сейчас разыгрывают просто очень хорошую игру. Она называется покер. Понимаете? Все, что случилось с Крымом, все, что случается сейчас на Юго-Востоке, уже люди просто никому не верят. Это просто хорошо разыгранный Игра.
Угу.
Покер называется.
Добре, дякуємо вам. Ми, ми зрозуміли.
Дивіться серіал чудовий американський «Карточний домик», вже вийшло два сезони, там якраз показано, що і в американській політиці так само гра, і вона приблизно так же називається.
Відреагуйте.
Тобто, але якщо люди розуміють це, то вони хоча б своїми голосами, підтримкою підтримують тих чи інших політиків, які хоч більш-менш кращі від усіх інших.
Угу. Угу. Дивіться, менше двох хвилин, але хочу вас е, ось про що запитати. Чи є шанс у нових партій потрапити до Київради? Зокрема, ось е, партія мера е, Львова Андрія Садового висловила бажання балотуватись на київських виборах, і «Правий сектор» відомо. Е, чи суттєво зміниться у нас Київрада, якщо говорити по, про партійну приналежність?
Ну, звичайно, Київрада обиралася ще у дві тисячі восьмому році, з того часу дуже багато чого змінилося. У нас е, вже розпалася команда Черновецького на кілька обломків, у нас змінилась повністю ситуація з всеукраїнським політичним розкладом.
Мгм.
Саме тому якісь нові партії можуть з'явитися, і чи це будуть ті, хто проводив революцію, чи хто будуть хтось інший, чи, можливо, пройдуть якісь команди по мажоритарних округах і там об'єднаються. Це вже покажуть вибори, і зараз залишається півтора місяці, щоб всі вони презентували свої плани і програми.
Мгм. Дякую вам дуже за цікаву розмову. Нагадаю, спілкувалися ми із Ігорем Поповим, президентом аналітичного центру «Політика». Я з вами не прощаюся. Вже буквально за кілька хвилин до цієї студії завітають ще два гості. Будемо з ними говорити про українську армію. Тож залишайтеся з нами.